Уявіть собі ніч, коли світ живих і світ мертвих стирають межі. Ніч, коли тіні оживають, а душі повертаються до нас. Щоб урятуватися від них, люди одягали маски чудовиськ, палили багаття й вірили, що це відлякає зло. Ця ніч має багато назв, але сьогодні весь світ знає її як Хелловін. Свято, яке для одних – весела карнавальна традиція, а для інших – ніч страху й темряви. Сьогодні ви дізнаєтесь, чому Хелловін став містичним святом, які таємниці він приховує і яку моторошну легенду розповідають лише в цю ніч. Готові? Тоді зануримось у світ темряви разом. Походження Хелловіну – Самайн. Щоб зрозуміти Хелловін, потрібно повернутися на тисячі років назад, у часи, коли Європою правили не царі, а природа, її закони і невидимі сили. Для давніх кельтів кінець жовтня був особливим моментом, завершенням літа і початком зими. Вони вважали, що рік ділиться на дві великі частини – теплу й холодну. І саме ніч із 31 жовтня на 1 листопада відкривала новий цикл. Цю ніч називали Самайн. У кельтів був міф: у цей час тонка завіса між світом живих і світом мертвих зникає. Душі померлих повертаються на землю. Хтось із них шукає дорогу додому, щоб побачити рідних. А хтось шукає нове тіло, в яке можна вселитися. Уявіть собі цю ніч: холодний вітер зриває останнє листя, темрява накриває села, а вдалині палають величезні вогнища. Люди одягають на себе маски чудовиськ, щоб духи не відрізнили їх від інших примар. Маски й костюми – це не просто розвага, а спосіб вижити. Але Самайн був не лише святом страху. Це був початок нового року. У цей час проводили ритуали, щоб дізнатися майбутнє. Кельти вірили, якщо правильно задобрити духів, вони допоможуть у новому сезоні. Якщо ж образити їх, чекали хвороби, невдачі й голод. Вогнища мали особливе значення. Вважалося, що їхнє полум'я очищає і захищає. Люди підходили ближче, кидали в полум'я жертви, зерно, частину врожаю, навіть худобу. Це була плата духам за те, щоб вони залишили село в спокої. У деяких переказах розповідають, що саме в ніч Самайну друїди, жерці кельтів, влаштовували обряди в глибоких лісах. Вони збирали людей, приносили дари богам і закликали силу світла, щоб воно перемогло темряву. Так народився той Хелловін, який ми знаємо сьогодні. Його корені у страху перед невідомим і в бажанні пояснити смерть і життя. Для кельтів це була ніч, коли час зупинявся, і світ ставав зовсім іншим. Жодне свято не можна уявити без символів. Але у Хелловіну вони не просто декоративні, кожен має свою моторошну легенду і таємний сенс. Почнімо з найвідомішого – гарбуза або ж Джека-о-лантерна. Це не просто овоче із вирізаним усміхненим чи злим обличчям. Це символ душі, приреченої на вічне блукання. Легенда розповідає про людину на ім'я Джек, який двічі обдурив самого диявола. Але коли він помер, небеса відмовилися впустити його, а пекло закрило перед ним двері. Диявол дав йому лише вуглинку з пекельного вогню, щоб освітлювати шлях у темряві. Джек поклав її в порожній овоче і пішов мандрувати між світами.
Спершу це була ріпа, але згодом, у Америці, її замінили на гарбуз, бо він був великий і яскравий. Коли ви бачите світильник із гарбуза, знайте, це не просто декор, а нагадування про душу, яка ніколи не знайде спокою. Інший символ – чорний кіт. У давнину вважали, що відьми могли перетворюватися на котів, щоби непомітно пробратися в домівки чи стежити за людьми. Чорний кіт став знаком нещастя, особливо якщо він переходив дорогу. У середньовіччі навіть вважали, що в очах кота можна побачити відображення потойбіччя. І сьогодні цей образ залишається одним із найбільш містичних у Хелловін. Кажан – ще один важливий символ. Уявіть, ніч, багаття палають, а на вогонь злітаються кажани. Для кельтів це був знак, що темні сили десь поруч. Пізніше в Європі кажанів почали пов'язувати з вампірами, адже саме в цю ніч вони нібито виходили на полювання. І хоча насправді ці створіння не шкідливі, у культурі вони назавжди закріпилися як істоти ночі, що несуть тривогу і страх. А як же відьми? Образ жінок у гострих капелюхах, на мітлах із чорними котами біля ніг. Насправді ж відьми були звичайними жінками, які знали трави і лікувальні обряди. Але страх перед невідомим перетворив їх на уособлення темних сил. Уявіть, як у середньовіччі по селах поширювались чутки, що відьми літають уночі на мітлах, збираються на шабаші та укладають угоди з дияволом. І навіть сьогодні відьма залишається головним персонажем у костюмованих вечірках. Є й інші символи – павуки, скелети, привиди. Всі вони – відображення страхів людей перед смертю і потойбічним. Але разом вони створюють атмосферу, без якої ми вже не уявляємо собі Хелловіну. Кожен гарбуз, кожен чорний кіт і кожна фігура відьми – це нагадування про те, що ніч Хелловіну завжди була ніччю таємниць, страху і очікування зустрічі з невідомим. Цікаві факти про Хелловін. Хелловін – це не лише страшні костюми та гарбузи. За ним стоїть безліч дивовижних фактів, деякі з яких можуть вас справді здивувати. Батьківщиною Хелловіну вважається Ірландія. Саме тут тисячі років тому кельти святкували Самайн, ніч, коли, за віруваннями, душі мертвих приходять у світ живих. Наприклад, мало хто знає, що традиція вирізати ліхтарики з овочів з'явилася саме в Ірландії. Але спершу це були не гарбузи, а ріпа або буряк. Усередині вирізали місце для вуглинки, яка мала освітлювати шлях і відлякувати злих духів. Цей світильник називався Джек-о-лантерн. Коли ж традиція дісталася Америки, там виявили, що гарбуз – ідеальний овоче, великий, яскравий, легкий у різленні. Так він і став головним символом свята. Ще один цікавий факт – в Ірландії існують стародавні вірування, що у ніч Хелловіну не можна залишати будинок без світла. Бо якщо духи побачать темний дім, вони вирішать, що він покинутий, і можуть увійти. Саме звідси і походить традиція прикрашати будинки ліхтарями та свічками. А ще в Ірландії зародилася традиція – цукерки або жарт.
У середньовіччі діти і бідняки ходили по домівках, просячи їжу в обмін на молитви за душі померлих. Згодом це перетворилося на гру, яку ми знаємо сьогодні. А тепер факт, який шокує багатьох: у Японії Хелловін святкують масштабніше, ніж Різдво. Так, ви не помилилися. У Токіо та інших великих містах святкування перетворюється на гігантський карнавал. Вулиці заповнюють тисячі людей у костюмах. Але якщо в Європі та Америці переважають образи зомбі, вампірів чи відьом, то в Японії все значно креативніше. Там можна побачити героїв аніме, комп'ютерних ігор, казок, супергероїв і навіть абсолютно фантастичні образи, створені вручну. Найвідоміше місце святкування – район Сібуя в Токіо. Щороку там відбувається величезний парад, який збирає десятки тисяч людей. Усі вулиці перекриваються, і місто перетворюється на справжній фестиваль косплею. Цікаво, що у Японії Хелловін зовсім не пов'язаний із релігійними віруваннями чи духами. Для японців це свято фантазії, креативу та радості. Більше того, багато компаній, магазинів і кафе спеціально створюють у цей час обмежені тематичні продукти, від тортів у формі гарбуза до кави з малюнком кажана. І що цікаво, у Японії молодь витрачає на Хелловін більше грошей, ніж на Різдво. Уявіть, якщо Різдво там здебільшого сімейне, то Хелловін – це масове вуличне шоу, яке охоплює всіх. А от у США Хелловін перетворився на справжню індустрію. Щороку на святкування американці витрачають понад 9 мільярдів доларів. Це друге за обсягами витрат свято після Різдва. Тільки уявіть, цілі супермаркети напередодні жовтня перетворюються на магазини жахів. Там продають усе – від костюмів і гриму до декорацій для будинків. Люди перетворюють свої двори на справжні будинки з привидами, з могилами, скелетами, туманом і спецефектами. У США навіть проводяться конкурси на найкращий будинок жахів. Деякі родини витрачають по багато тисяч доларів, щоб зробити двір найстрашнішим у районі. Ще один факт: у Хелловін американці купують понад 250 тисяч тонн цукерок. Це приблизно стільки ж, скільки важить 6 статуй свободи. У Мексиці ж Хелловін переплітається з Днем мертвих. Це яскраве і навіть радісне свято, коли люди прикрашають вулиці квітами, розмальовують обличчя і приносять їжу на могили предків. Там смерть не бояться, її вшановують і приймають як частину життя. А ще існують світові рекорди, пов'язані з Хелловіном. Наприклад, найбільший у світі вирізаний гарбуз важив понад 1000 кілограмів, уявіть собі Джек-о-лантерн, більший за машину. Або ж рекорд із найбільшої кількості людей у костюмах відьом, зібраних на одній площі, понад 2000 осіб. Цікаво й те, що з кожним роком Хелловін розширює свою географію. Його святкують навіть там, де раніше про нього не чули. У Китаї, наприклад, молодь проводить тематичні вечірки, а в Австралії та Новій Зеландії цілі райони прикрашають будинки, щоб діти могли ходити по цукерки. Тож Хелловін – це вже не лише про давні легенди. Це культурний феномен, який об'єднав у собі страх, веселощі і глобальні традиції. А головне, це свято завжди залишається трохи загадковим і таємничим, хоч би як його святкували. Сьогодні Хелловін – це не лише стародавня легенда і не просто свято темряви. Це величезне явище сучасної культури, яке щороку охоплює мільйони людей у різних куточках світу. Найбільше, звичайно, його святкують у США. Там кожен квартал перетворюється на сцену з фільму жахів. Будинки прикрашають привидами, скелетами, штучними могилами і навіть цілими декораціями цвинтарів. Діти надягають костюми, беруть кошики і вирушають по домівках із фразою «цукерки або жарт». Це стало головною традицією, яку обожнюють мільйони малюків. Але сучасний Хелловін – це не тільки дитячі солодощі. Для дорослих це вечірки, конкурси костюмів і величезні паради. Голлівудські зірки щороку змагаються між собою, хто створить найефектніший образ. Їхні костюми стають вірусними у соцмережах, і цілі команди стилістів працюють над кожною деталлю. У соцмережах у ці дні відбувається справжній вибух креативу. Люди з усього світу діляться своїм гримом, жартами та моторошними челенджами. Деякі ролики набирають мільйони переглядів лише за кілька днів. І це доводить, Хелловін став справжнім святом для соцмереж. Але й за межами США він набирає популярності. У Європі вже майже немає країни, де не влаштовують костюмованих вечірок. У Великій Британії Хелловін відзначають парадами, у Франції – костюмованими балами, а в Німеччині навіть організовують цілі тематичні фестивалі. В Азії це свято набуло ще більш яскравих форм. У Токіо вулиці в ніч Хелловіну перетворюються на величезний косплей-фестиваль. Тисячі людей виходять у костюмах супергероїв, демонів і вигаданих персонажів. Для них це не лише містика, а й шанс показати свою фантазію. І навіть у країнах, де Хелловін ніколи не був традиційним, він знаходить своє місце. В Україні, наприклад, у ніч на 31 жовтня клуби, кафе й навіть школи влаштовують святкові заходи. Люди фотографуються з гарбузами, фарбують обличчя і розповідають страшилки. Та попри веселощі та комерціалізацію, у сучасному Хелловіні зберігається щось від стародавнього Самайну. Коли ми одягаємо маску чи запалюємо гарбуз із вогником, у глибині душі все одно виникає відчуття: ця ніч особлива, у ній є щось містичне, що не можна пояснити словами. Є одна легенда, яку в Ірландії передають із покоління в покоління. Її розповідають саме в ніч Хелловіну, коли вогні гарбузів мерехтять, а тіні танцюють по стінах. І звучить вона так. Була дівчина на ім'я Еліс. Вона жила в невеличкому селі, біля старого лісу, який усі вважали проклятим. Їй завжди казали: ніколи не йди туди в ніч Самайну, бо цей ліс належить тим, хто повертається зі світу мертвих. Але Еліс була сміливою і дуже допитливою. Увечері 31 жовтня вона почула розмову старих жінок, які шепотіли про ритуал із люстерком. Казали, що якщо рівно півночі сісти перед люстерком зі свічкою, можна побачити свою долю. Дехто бачив там обличчя майбутнього чоловіка, а дехто – власну смерть. І лише найсміливіші наважувались це перевірити. Еліс не змогла втриматися. Вона зачинила двері своєї кімнати, запалила тонку свічку й Поставила її перед старим люстерком, яке залишилося їй від бабусі. Повітря стало важким, тиша – неприродною. Вона вдивлялася у своє відображення. Спершу бачила лише себе. Але згодом зображення ніби почало змінюватися. Світло свічки затремтіло. У глибині люстерка промайнула тінь. Еліс швидко озирнулася – нікого. Коли вона знову подивилася, то побачила позаду себе постать. Висока, темна, без обличчя. Лише два ока, холодні і неприродно світлі, дивилися прямо на неї. Вона відчула, як по шкірі побіг мороз. Злякано прошепотіла молитву і хотіла загасити свічку, але руки ніби закам'яніли. Її тіло не слухалося. Раптом тінь у люстерку простягнула до неї руку. І тоді Еліс закричала, впустила його, воно розбилося на сотні шматків. У ту ж мить свічка згасла, і кімнату поглинула темрява. Наступного ранку двері її кімнати відчинилися самі. Але Еліс у ній уже не було. Лише холод, обвуглений кінець свічки й уламки люстерка. Люди шукали її довго, у лісі, біля річки, в усьому селі. Але вона зникла. Кажуть, що відтоді, щороку в ніч Хелловіну, у тому селі можна почути тихий жіночий крик, що долинає з лісу. І якщо наважитися подивитися у люстерко при світлі свічки саме в цю ніч, можна побачити Еліс. Вона простягає руку й чекає, щоб забрати когось із собою у темряву. Ось і закінчується наша подорож у світ темряви. Ми занурилися у давні кельтські легенди, дізналися про страшні символи Хелловіну, почули неймовірні факти і навіть пережили моторошну історію про дзеркало, яке забрало життя юної дівчини. Хелловін – це більше, ніж просто вечірка у костюмах. Це ніч, яка нагадує нам, що у світі є щось більше, ніж ми можемо пояснити. Ніч, коли старі страхи оживають, коли тіні стають реальністю, а звичайний гарбуз перетворюється на оберіг від зла. Ми пройшли шлях від давніх кельтських вогнищ до сучасних костюмованих вечірок. Ми почули легенди, символи і навіть історію, від якої холоне кров. А тепер головне питання. Що для вас означає Хелловін? Це веселе свято з цукерками і маскарадом чи справді ніч, коли стирається межа між живими і мертвими? Напишіть свою думку в коментарях. Можливо, саме ваша історія стане основою для наступного відео. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок. Це допоможе нам розповідати вам ще більше моторошних і захоплюючих історій. А тепер погасіть світло і озирніться. Бо в ніч Хелловіну завжди є хтось, хто дивиться на вас із темряви. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!